We sing happy birthday to you. And may all your dreams come true. Happy, happy birthday. Ми тобі, тайні з днем народження вжани тобі щастя, здоров'я, все самого яркого, веселого. Тепер вони. Настушка мила, Ми те вітаємо тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо всього самого, самого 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 хорошого. Ми тебе дуже сильно любимо. Бажаємо Бедужий, так. Тільки я пити багато не буду. бо я свій погано холодні. Отвічаю на це. Всього. Ми Артумі. те цілуємо, любимо.